Святиця ім'я Твоя, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нас. І нас у спокусу, але визволена світлу Ка. Погородиця Діво, радойся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між шинками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В імя Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В імя Отця і Сина і Святого Духа Амінь.